В чому проблема Трампа? В тому, що він же е, в деталі особливо не вникає. Ну от багато хто звернув увагу, коли він коментував е, територіальну тему, він згадав про вихід України до не до моря навіть, а до океану. Е, е, ну і він як такий девелопер, да, от ближче до моря, значить, це більш дорога територія. Ну, це, знаєте, не про війну, а про девелоперський бізнес, і це зовсім різні ситуації. Але Трамп так мислить. Я думаю, що для нього навіть територіальний розмін – це, знаєте, як суто бізнесова операція, транзакція. Тільки в даному випадку не про гроші і нерухомість, а про обмін територіями, ну і певними, скажімо так, військовими ресурсами. Тому я думаю, що от на превеликий жаль, от саме е, така особливість Трампа, плюс е, те, що він не дуже е, розуміється от на тих навіть географічних деталях, це може Путін використовувати в своїй маніпулятивній переговорній грі з Трампом.